Краса змушує мене жити. На чистому білому морі сріблиться цнотливий сніг, зрівнявши все, заспокоївши усе, накинув на очі білосніжну хустку, дерев'яні чаплі, червоні чуби, хмарно-рожевий квіт. Розлогі крила і міцні стовбури впевнено стоять проти методичного вітру. Довгий триногий човен з солом'яною головою повзе по натягнутій скатертині, дрібний, пускає вусики у воду, чекає часу, поки далекий ключ повернеться до нього з-за кремезних темновугільних масивів, блідих, суворих лиць. Вище них лише дзвін прозорого кришталю повітря, променисто-східне світло золоте найвищого гатунку. Коли бачу ту красу, сумувати я не стану, навіть коли важкість на плечах і душі, коли живу на цьому білому світі.